Це буде щорічний забіг. Він вже у всіх бігових календарях на сто років вперед. Ми плануємо отак.
Захід неймовірний, атмосфера дуже позитивна.
Це перший раз, коли я біг двадцять один кілометр, для себе особистий рекорд.
Це, мабуть, перший захід такий позитивний у нас за рік.
Від імені Збройних сил хочу привітати вас сьогоднішнім святом та подякувати організації та проведення цього заходу.
Саме їм, захисникам України, сьогодні присвячується наш благодійний забіг.
У нас близько чотириста учасників, і з них сімдесят військових.
Коли ти вже на фініші, це вже такий кайф, коли всі кричать вже давай, давай, давай. Це все чудово.
Всі гроші, які учасники платили за забіг, вони підуть на благодійність.
Пам'ятаємо, що перемагає тільки любов. Біжімо завжди, щоб не забувати.
Нас повинно об'єднувати не тільки негативне, а щось і позитивне, щоб ми знали, куди ми рухаємося, для чого ми рухаємося і для чого все це е, в країні.
Це стане вшанування пам'яті тих героїв, які захищали і досі захищають нашу державу, захищають її цілісність.
Їм є що захищати, і є кого захищати, є на кого надіятися.